Так, а де ти? Де ти є? Я жду тебе. Це ти біжиш нам? Сука, біжиш! Це ти.
Привіт.
<laughs> Блядь, чо ти як ботан такий, знаєш? <laughs> Тебе вже і веснушки є.
Веснушки.
Ну так ти точно наркотики нікому не продасиш. Зберегтися, якби я не сохранився, ніхуя собі який план, Сашко, збирай. Ти подивись на нього. Кайф.
О, щас буде.
Шишечки.
Фейс.
<laughs>
Я не можу це навестись для ножниці.
Листячко. Я не розумію, а чого такий переводняк, що треба скидати? Це ж можна січку зробити. От бачиш, які вони заможні тут жирують. Вони тут шишки тільки курять, вони не курять лопухи якісь. Так, все, я побіг, я побіг, я побіг штриху заряджать товар.
Шишки
Блін, а де він зашкірився? Чуєш, а тут може бути засідка. Я щось чую жопкою, що щось нечисто.
Ні, все хорошо.
<laughs> Єбать, ти прибіг, конечно. Супермен. Так, де цей? Це що це за такий, чуєш, ковбой? Ти йому вже продав?
Да.
Бля, ну не по-братськи. Ще є один штрих. А він за рогом, коротше, через дорогу. А, так він от іде. Це знов Рудольф такий з афро.
Угу.
Хоче.
Оптовичок. Класний чувак.
Хоче три. Балдьош, дякую. А ну давай затягни на. Йо, коротше, його нормально вбило.
Угу.
Він аж пропав, щоб ти понімав. Так, мене тут ще хтось хоче взяти товару. Так, я на точці. Ей, йоу.
Щось.
А ну, ефект. <laughs> Накурило. Да? Цікаво, як він має працювати такий вбитий? Опа, якийсь мужичок.
Угу. Хулі самий, самий простий.
Ну да. <laughs> Блять, ну прикольно. <laughs> Така, знаєш, шуматова гра. Сашко, двері зачиняй!
Окей.
Бо ми, звісно, з тобою бізнес-партнери. Але.
Угу.
Цікаво, а якщо тебе в'їбать бітою, то щось буде? А синє око, якщо буде, типу, якщо дать, ну, а я когось можу вбити?
Естественно.
Серйозно можу Та ні, ти що, не гані!
Конечно.
Що, ми йдемо когось макрануть? О, блядь, тут коп, тут коп, тут коп, тут коп.
Подожди, я сейчас
Сашко, тут мусорило.
Просто впритик. Впритик не підходь, і все. І все нормально.
Та я не буду мента піздіть. Та вони ось до нас під хатою, мені зі спини бить. Я біля моста.
Да з них смысла нема. З них нема смысла.
Нема? А що, можна щось винести з них? Вообще.
Ні, вообще, вообще ні.
То пошли когось гопнем.
Не.
А нічого, що ми по районі з бітой бігаємо?
Не, нормально.
Ти крадеш у нього?
Да.
Нормально, привіт, дядьку. Що ти, як діла?
Говорить щось у тебе?
Да. Заблокований район поки що, я не можу йому запропонувати приколів. Це нічого, <laughs> що він з тьотькою розмовляє, коротше, а ти їх чистиш.
Вообще похую.
Це типа так нормально?
Ну,
А він вбитий, коротше.
Я продавав.
Вона зараз. Да?
Да.
Це ти його накурив?
Ні, я його вкрав два цих два пляшки.
Копи, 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 чуєш сирени? Ідем когось в переулок за це, за піздячим. Та ну ти що, і що, її теж? Ох, їбать, ти її коцнув.
При пам'яті можна їх.
Що, тянем їх?
Да?
А куди? Давай їх візьмемо в заручники. Тут відбувається вбивство. Чого я не можу його затягнути? Я його затягнув. На ліжко. Ой-ой-ой, чуєш, ти тут розширився. У нас тут уже серйозна контора прям. І ще одна за 130 зранку. Зранку є дві справи. Що у нас там по травичці? Блять, копи приїхали нахуй! А, ні, у мене глюки, йоптима, прикинь, я то був АТМ, а я подумав, що це, короче, мінтовські ці мигалки.
Капець.
Я ж очканув базарю, ого. Думаю, що за прикол? А це банкомат світиться. Я тебе прикрию. Блять, тут мент! Тут мент! Тут мент під арештом! Під арештом мені каже, що під арештом, я тікаю.
Все, сейчас я еду.
Все, я тікаю, я тікаю, не відволікайся. Я біжу в хату.
Ти не біжиш.
Втічу, втічу, втічу. В мене спадає розшук. Спадає, спадає, я вже під дверима. Все, я в хаті, я в хаті. Все, я з'їбнув. Фух, ти шо? Ти шо, мене чуть не прийняли. У нас level апнувся.
Угу. Це дуже класно.
В мене банка є, PGR, ще якась хрінь. Ще один апнувся.
Угу.
Новий канабіс, добриво. Коротше, нормально накидало.
Хорошо.
Ох, тепер буде по-багатому. Давай, і треба ж там мені зарядити. Мене тут ніхуя собі Джекі Чан у мене жде. Всі ждуть травку.
Угу.
Побіг прямо. Ось оцей ковбой хоче. Щоб я йому зарядив.
Угу.
Все, давай, коріш.
Я скажу.
Селиться в квартиру. Буде ще 200 може даже.
Так, ну все, я все дав. Там, короче, завдання якісь є, да, тут? Я так поняв.
Да.
Тут якийсь тільки новий клієнт розблоковано. Fat Dragon. Chinese ресторан. Це тут ми можемо зняти, типа? А, оця тьолка нам треба? Серйозно? У нас зверху тепер є квартира?
Да.
Блять, Сашко, ох, ми, конечно, живемо в місті класному. Ти шо? Ну тут чітко, слухай, такий, да, баскетбольний чисто майданчик, а це андеграунд, ёпта. Та ти шо, я кайфанув.
Есть.
Так, треба щось там перенести тобі. Треба м'ячика до хати спиздить і інвалідну коляску. Краду нам м'ячик. Шкода, що не можна баскетбольне кільце. О, прикинь, він аж під поличку, короче, за цей. Прям під поличку залетів. І тупо постійно там пригає, так знаєш, типу бум-бум-бум. А, прикольно, зайдеш, подивишся. Короче, ти проти телевізора, да? Ти як штундер. <laughs> Ну, хоч якось. Ну добре, поговорив. Піду на я погляну на колясочку інвалідну, вона мене так цікавить.
Ліва ціна і ціна, яка, типу, яка, ну,
Я забацав інтер'єрчик тут. Ого, тут така музяка в когось лабає, чуєш наших сусідів. О, я тут бомжа зустрів, поняв?
з горшком на голові.
Да. Але він не хоче зі мною ніяк вообще взагалі.
Да, я теж не зніму.
Терти. О, блядь, він пурнув мене ножом, прикинь, патороч. Падло. Хотів мене ножом, короче, пурнуть. Пошов нахуй. О, то ти тут, конечно, набадяжив. Та ти по-серйозному?
Угу.
Не цей. Ой-ой-ой, та ти й ліки, типу, взяв, закупив?
Угу.
Це ти від мусорів там десь уже десь тікаєш? Он, бачу, біжиш, блядь, збитий. Ого, homie. Я, напевно, тобі не. Та тут тебе Вони со стволами біжать, Сашко!
Блядь, в пузо попали. Кстати, ти добре попав, ну поняв суть. Це багове місто. Тут хорошо можна тако поховатися.
Чуєш, вони в нас під хатою, менти в нас під хатою.
Тут вони точно вже не.
Ти що тут нахуй робиш? Ти нахуя мене палиш? Цілу ватагу. Ти штрих тут, а один штрих під нами бігає з пістолетом лисий, блядь. Що там ще нам юзанув? Змішувальна станція, кокаїн можна варить, фрекс.
Да.
Фен. І ще щось відкрився, район якийсь. О, чуєш, я можу предложити штриху безкоштовний зразок. На пробу.
Да, давай.
Дай на секундочку, каже.
<laughs> Накурило. <laughs> Бідолаха аж присів на лавочку. Непогано <laughs> кажеш, да? Давай тобі ще одненький заряжу. Попихти, браток. <laughs> Покури, посидь, відпочинь. Да, так буде краще, але не сиди, бо накурить в смерть. Коротше, я ж не хочу, поняв, з цього, з лавочки вставати.
Сидить.
<laughs> Якби він був живий, я б йому пояснив, що якщо він буде далі так сидіти, то йому пизда. <laughs>
Ну да.
Він більше вже не встане. Ще довго, принаймні, так. Йоп твою мать, що ти тут понарозкладав бананів і цих, і кока-коли? Це ти купив все? О, я нам тут інтер'єрчик бацаю, поки тебе нема. Цікаво, як це ця херня відбувається? Типа канабіса і таблеток? А, і що має вийти невідомий сорт? А як це так? І це воно, типа, якийсь сортець якийсь новий, типа, виводить. Піздос.
І
Пойдет. А довго воно, коротше, його оце муцолить? А, он є таймер, все бачу. Барбершоп, серйозно? А ну я хочу зайти, конечно. Я хочу підстригтись. Колір волосся. Тут тільки зачіски?
Ну.
Та ну, я думав, можна. А бород нема, да?
Не знаю.
Да, тут тільки колір. Стиль зачіски, все. Жорстко, я розстроєний. Пральня є навіть. Та ти що? Магазин одягу. Оце так да. Асортимент. Я хочу каструлю на голову. Так, я буду, значить, з каструлею на голові. У мене будуть очки круглі. Золоті. І комбінезон за 50 баксів. Та ти що? Я просто вбивця. А, ти все. Та ти чого її піздиш? <laughs> За що ти? За що ти з нею так?
Вона дзвонить ментам.
Вона, блядь, вона, сука, дзвонить ментам. Ментовська морда.
Я в неї з кармана трохи це.
Все, я її нагупав. І тітку, вона тітка свідок.
Ой, ні.
Я її теж.
Гостя.
Я її сняв.
Ку-ку. Бігом, бігом,
Кстати, ти знав, що від ментів можна сховатися в мусорному баку?
Прикольно. Ласкаво просимо. Хейл Авто. Чим можу допомогти? Хайленд. Я хотів би купити автомобіль. Чудово, яка модель вас цікавить? Ого, є, коротше, каретон <laughs> за 5 тисяч баксів. Шершень за 9. Ну, коротше, є щось. Але грошей у нас таких нема. Добре, дякую. Опа, я знайшов нам нового клієнта. Зараз дам їй попробувати цього яда. Подивимося, що з нею буде. Те, що ти там намутив. Щось її нормально підзарядило. Що, вона в мене готова, коротше, купити. 99 баксів коштує наш цей
Бери. Давай.
шишандр. Коротше, їй 2 грама втираю. Один дізель і один новенький зразок. Ганджубас. Бере, взяла. Все, 130 бачів сюди.